Творцям турецьких мелодрам настільки майстерно вдається залучити аудиторію до того, що відбувається на екрані, що глядач починає хвилюватись за персонажів, як за близьких людей. Турецькі серіали мають магічний вплив на глядачів. Серіал насправді ви вільні в головних ролях: Денис Шакір, Баде і Щіл. Це мелодрама, яка покаже глядачам, як стереотипи і нав'язані суспільством правила життя легко ламають долю жінок. Більгін і Берна це дві протилежності, які притягуються одна до одної. Жінок пов'язує багаторічна дружба, яка одного разу виявляється в складній ситуації. Причина не тільки у гарному чоловіку, але й в нормах життя, яким героїням доводилось прямувати багато років під тис. Кум суспільства берна і більгін абсолютно різні: одна серйозна бізнес леді, яка страждає від самотності і мріє знайти кохання на все життя. А інша, навпаки, має чоловіка та діток, займається домогосподарством і страждає від відсутності самореалізації. Одного разу подруги вирішують змінити своє життя, не підозрюючи навіть до яких наслідків це може призвести. Серіал місцевий лікар в головних ролях. знялись Хазал Субаши, Озан Акбаба, Денис Джан Акташ. Це заворожуюча драма, яка розповість про життя лікарів. Кемаль – хірург від Бога. Досить часто він зіштовхується з тяжкими діагнозами своїх пацієнтів. Багато з них вдячні йому за врятовані життя. Він завжди намагався допомагати людям і рахує, що якісне лікування повинно бути доступне кожній людині незалежно від статусу та фінансового положення. Але наперекір усім розрахункам. Кімаль разом зі своїми вірними друзями переходить працювати у місцеву клініку. Саме цей перехід змінить не тільки долю героїв, а й самих працівників лікувального закладу. Дитина таємниця матері в головних ролях знялись Енгін Осьюрк і Рем Хелваджиоглу. В центрі історії знаходяться дві вагітні жінки: Дефне і Мір'єм. Красуня Дефне Єлмаз жила шикарним життям і ні в чому собі не відмовляла. Завдяки грошам працелюбного чоловіка Чинара вона могла собі дозволяти будь які капризи. Чоловік її займався бізнесом і часто балував її коштовними подарунками. Він робив все можливе для того, щоб вона не відчувала себе одинокою у великому будинку. Та весело проводила свій час заможний підприємець, мрія про спадкоємця. Зовсім скоро його молитви були почуті. В очікуванні первістка Дефне познайомилась із загадковою Мар'єм. Жінки подружилися і почали обговорювати своє самопочуття, адже обидві були вагітні. Вони вірили, що біда обійде їх стороною, а дітки з'являться на цей світ здоровими. Але одного разу Мар'єм захотіла поділитися своєю таємницею, але відвертість стала приводом для здійснення підлого вчинку. Серіал Підводний човен в головних ролях Іван Штатлиту, Вазги Оспиренджі, Мері Чарал, турецький серіал, розповість про екіпаж підводного човна і деяких морських дослідників, які використовують судно в якості захисного щиту від смертоносних сонячних променів. Екіпаж пересувається вночі, уникаючи сонячного світла. Стихійне лихо розрушило життя мільйонів людей. Арман Кай, головний герой серіалу і його товариші по команді вдень занурювались глибоко у воду, щоб пережити. Сильне гамови випромінювання Однак недостача їжі і відсутність постійного вирішення проблеми грають з їхнім розумом, призводячи до жорстких сутичок та смертей. Зараз інструктору по дайвінгу та біологу за сумісництвом на ім'я Арман прийдеться рятувати не тільки своє життя, але й сотні тисяч інших людей. Якщо чоловік кохає. В ролях Ясемін Ален, Альперен Дуймас, Бюшура Дівілі. серіал розповість про молоду жінку Зайнеп, яка нещодавно розвелася з чоловіком і вимушена одна виховувати двох дітей. Їй було дуже тяжко, але її положення ускладнювалося ще тим, що вона ніколи не була відповідальною. Її конкурентка, молода та вродлива дівчина Єлдис, яка давно положила око на свого боса Кенана, який є власником розвиваючої it компанії. Він дуже розумний і зміг досягти великих яких успіхів у своєму житті? В серіалі зачіпається актуальна тема боротьби двох жінок за серце чоловіка.